Доброго дня, мої любі дітки! Є багато країн на землі. В них озера, річки та долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Малята, а скажіть мені, будь ласка, у якій країні ми живемо? Так, вірно, ми з вами живемо в Україні, і це є наша з вами батьківщина. В Україні живуть українці. Дітки, а хто знає, яка мова для нас є рідною? Так, правильно, це українська мова. Ми, українці, щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій, мальовничій землі, в нашій славній Україні. Ми дуже любимо Україну і свою рідну мову. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна пелюсткова, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, мова наша калинова, і свята, і найрідніша, бо вона така багата, наша мова веселкова, в ній в віках батьки і діти. Як без мови в світі жити? Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Малята, а зараз давайте пограємо з вами у гру. Мова яка? Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Крилата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Мудра. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Багата.
Мова яка дзвінка. Мова яка щедра. Мова яка свята. Мова яка світанкова. Мова яка колискова. Молодці! Дітки, так як ми з вами живемо в Україні, нам треба намагатися вчити свою рідну мову і розмовляти нею правильно та красиво, тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас. Любіть Україну та розмовляйте українською мовою.